Вітаю! Мене звати Юлія. Я головний бібліотекар бібліотеки Сумського державного університету. Це відео про те, як користуватись електронним каталогом та електронною бібліотекою. Перш за все, необхідно активувати свій профіль у бібліотеці. Для цього заходимо на сайт університету. Знаходимо особистий кабінет для студентів та співробітників, натискаємо. Якщо ви ще не зареєструвались, то вам потрібно зареєструватися. Я вже маю власний аккаунт, тому натискаю «Вхід». Прописую свою електронну пошту, вводжу мій власний пароль і натискаю «Вхід». Обираємо іконку «Електронний каталог». Перед нами електронний каталог бібліотеки Сумського державного університету. Тут ми можемо переглянути персональний кабінет, здійснювати пошук літератури, а також створювати списки відібраної літератури. Пошук в каталозі здійснюється за допомогою автора, за назвою, за роком та мовою видання, а також за видом документу. Якщо потрібно, можна обмежити або відсортувати видання тільки з електронними версіями. Знайти літературу потрібну можна також за дисципліною. Для цього ми натискаємо плюс, обираємо інститут чи факультет. За бажанням можна обрати кафедру, також знаходимо потрібну нам дисципліну. Натискаємо «Шукати». В електронний каталог бібліотеки інтегрована електронна бібліотека. Відповідно до авторського права, деякі видання доступні для перегляду, а деякі для завантаження. В разі необхідності отримати друкований примірник, натискаємо «Детальніше». Ми дізнаємося про кількість примірників, наявність, а також місце знаходження. Якщо під час користування електронним каталогом чи електронною бібліотекою у вас виникли якісь певні труднощі, то ви можете зв'язатися з нами через різні канали комунікацій. Це і електронна пошта, соціальні мережі, а також живочат.